Вітаю вас, любі діти! Подивіться, кого я сьогодні знайшла. Так, це гусінь. Дивіться, яка гарненька. А якого вона кольору? Правильно, зелена, як і листочок. Спробуємо сьогодні разом зі мною зробити ось таку гарненьку зелену гусінь. Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити нашу гусінь, нам знадобляться такі речі. Листочок осінній. До речі, діти, а чи знаєте ви, з якого дерева цей листочок? Правильно, це листочок дерева клен. Ще нам знадобиться дощечка та пластилін зеленого кольору, білого та невеличкий шматочок чорного для того, щоб зробити оченята та ротик нашій гусіні. Беремо зелений пластилін. Відщипуємо шматочок невеличкий. Далі розминаємо його добре в ручках та скочуємо кульку. Ось так. Це буде перша кулька. Але подивіться, наша гусінь складається з багатьох таких кульок. Тож ми таким чином робимо ще. Беремо наступний шматочок зеленого, також розминаємо і скочуємо в кульку. Ще відщипую шматочок, розминаю і роблю кульку. Ще. Ось так кульки готові. Тож тепер я беру листочок і ми будемо нашу гусінь складати вже на листочку. І ось так викладаю, але між собою добре зліплюю.
Ось так, притискаючи один до одного. Наступна і ще одна. Подивіться, а найбільшу кульку ми приліпимо ось так до цієї кульки, але трошки, ніби вона дивиться вгору. Це буде голова гусіні. Ось так, гусінь вже готова, тільки їй не вистачає оченяток. Для цього я візьму невеличкий шматочок білого, відщипую зовсім невеличкий. Його поділяю ось так і пальчиками скочую невеличкі кульки. Далі ми їх приліпимо Для того, щоб оченята були гарні, ми додамо ще трошки чорного пластиліну. Відщипую зовсім невеличкий шматочок, також поділяю на дві частинки, скочую пальчиками кульки і приліплю їх ось так, подивіться, на біле. Ось такі веселі оченята виходять. І тепер додамо нашій гусіні ротик. Для цього я візьму білий пластилін, відчіплю невеличкий шматочок та пальчиками зроблю з нього ковбаску. Ось така ковбаска, ми трошки її завертаємо і приліплюємо ось так. І тепер хотілося б доробити нашій гусіні ще невеличкі ось такі ріжки. Для цього я відщипну дуже маленький шматочок зеленого пластиліну, поділю і розкочу їх в тоненькі ковбаски. Ось так, і приліплюємо їх до голови. Ось такі веселі гусіні в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.